Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами.
Я вирішив вразити членів журі своєю піснею. Для того, щоб це була презентація себе, презентація педагогічного досвіду і самопрезентація.
Максим Лихман вчителює 5 років. Говорить, у нього немає поганих оцінок, бо це означає, що або вчитель негативно ставиться до дітей, або навпаки. Беручи участь у конкурсі «Вчитель року», він ділився власним досвідом.
Учні завантажені величезним обсягом навчального матеріалу, і для того, щоб навчити дітей хоч якомога краще і лаконічно говорити, помимо того використовуючи різноманітні форми мислення. І саме дебати допомагають дітям краще засвоїти географічний матеріал.
У номінаціях «Географія», «Світова література», «Трудове навчання», «Початкові класи», «Директор школи» наприкінці цього тижня на відбірковому етапі обласного конкурсу «Учитель року» в Полтаві визначали по 5 кращих викладачів.
Він показує свою роботу, яку не завжди видно. І, звісно, він відповідає за всі напрями діяльності школи. І, звісно, що є багато напрацювань, які потрібно показати в такий короткий час, за 10 хвилин.
Найцікавішою цьогоріч серед всіх номінацій називають директор школи. Востаннє у ній змагалися 12 років тому.
Яка повернулася до нас після багатьох років, багато років її не було. Дуже сильні представники саме з цієї номінації, надзвичайно яскраві.
Одна із номінантів – директор комсомольської школи. Великої потреби брати участь у конкурсі, зізнається Наталія Тягай, не було, але вона таки тут.
Щороку я посилаю на такий конкурс своїх вчителів. І я так думаю, що десь кожен думає, а хай би директор сама попробувала, як воно буде на конкурсі. І тому для того, щоб показати колективу приклад.
І якщо вчителі готувались на конкурсі представити свою роботу з папкою на 60 сторінок, то директори писали есе лише на 7, а вмістити все, кажуть, було важко.
Я як директор відчуваю великий обов'язок для того, великий обов'язок, який заключається в тому, щоб відновити школу, яка ще 10 років назад готувалася до закриття.
З 20 по 23 січня в Полтаві має пройти очний етап конкурсу, переможець якого отримає 2000 гривень та путівку на всеукраїнський етап.